Вітаю, малята! Сьогодні я хочу пограти з вами в гру «Гарно-погано». Роздивіться уважно малюнки і скажіть, який вчинок гарний, а який поганий. Хлопчик допомагає дідусеві зайти у під'їзд, притримує йому двері. Це гарний вчинок чи поганий? Так, це гарний вчинок. Хлопчик, виходячи з під'їзду, різко відкриває двері. Це гарний вчинок чи поганий? Це поганий вчинок, бо він може вдарити людину, яка знаходиться поруч. Хлопчики в автобусі не поступаються місцем бабусі. Це гарний вчинок чи поганий? Це поганий вчинок. Хлопчики в автобусі поступилися місцем бабусі. Гарно вони вчинили? Так, дуже гарно. Сім'я після пікніку залишила після себе гори сміття. Це гарно чи погано? Це дуже погано. Сім'я після пікніку забрали з собою сміття і залишили після себе чистоту. Це гарно вони вчинили чи ні? Так, вони вчинили гарно. Діти грають у сніжки, незважаючи, що йдуть перехожі, і вони можуть влучити в них. Це гарно чи погано? Це погано. Діти на узбіччі ліплять сніговика і перехожим не заважають. Це гарно чи погано? Це гарно. Дівчинка погралася, а іграшки за собою прибрати не захотіла. Прибирає мама. Це гарно чи погано? Це погано. Дівчинка після гри сама збирає після себе іграшки. Це гарно чи погано? Це гарно. Після себе треба іграшки збирати. Діти у дворі дружно граються. Це гарно чи погано? Це дуже гарно. Молодці, малята!